Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. І сьогодні в нас буде досить цікаве та незвичне відео для цього каналу. Чому? Тому що ми у ньому будемо говорити одразу про дві книги та їх між собою порівнювати. Це буде «Безсила» від Лорен Робертс та «Червона королева» від Вікторії Авер'ярд. Давайте для початку пройдемося по дизайну. Дизайн «Безсилої» мені подобається більше. По-перше, ну, мені можна продати абсолютно все, якщо завернути це у фіолетовий колір. І тут ми бачимо справді класний фіолетовий зріз. Хоча у «Червоної королеви» зріз також класний, він йде з таким малюночком. Мені він теж сподобався. По самому дизайну. По дизайну обкладинки також тут виграє «Безсила». Мені якось воно більше підходить до книги, чим ось цей. По-друге, «Безсила» у нас тяжча і більше. «Червона королева» у нас менше. Так, тут у нас на розкритті просто ось такий фіолетовий розворот. У «Червоній королеві» у нас ось така чудова карта. Обожнюю карти у фентезі. Це просто моя любов-любов. Тут також є карта. Я вибачаюсь, я не побачила. Вигляд безпосередньо розділів та книги. Ось як вони виглядають між собою. Тут занадто білі сторінки. Це просто жах для будь-якого читача. Тому що ти настільки боїшся їх замастити, що мені здається, місцями, ну, їх треба читати в рукавичках. Тому що сторінки занадто білі. Хоча, ну, якість, я вам скажу, чудова. По якості в цілому до видавництва Рідбері у мене питань зовсім ніколи немає, тому що, справді, це завжди мега якісні видання. У мене є їхні книги «Сестра зірок», і я постійно, коли читаю, я перевіряю, чи я не перегорнула забагато сторінок, настільки вони грубенькі. У «Червоній королеві» ми побачимо більш жовтіші сторіночки, і от справді для мене це легше для прочитання. Мені здається навіть, що наші оченятка не так змучуються. Ну і давайте перейдемо з вами до обговорення. Першу книгу я придбала «Безсилу». У мене на каналі є відео огляд на неї. І саме під тим відео я отримала коментар про те, що «Безсила» списана із «Червоної королеви». І мені мега було цікаво прочитати та для себе порівняти. І от ка ес де прочитав мої думки та видав цю прекрасну книгу. І я вам скажу, мені є що сказати на цей рахунок. Під час прочитання «Безсилої» я постійно проводила паралелі із «Голодними іграми». Під час прочитання «Червоної королеви» я весь час проводила паралелі із «Безсилою». І тут в мене в голові склався такий досить цікавий дисонанс, тому що вийшли такі речі, яких я справді зовсім не очікувала для себе. А давайте поговоримо про схожі речі, а потім про відмінні. Я буду максимально старатися нічого не заспойлерити, щоб дати вам зрозуміти, чи варто вам читати «Червону королеву», чи чи варто вам читати «Безсилу» після однієї або другої книги. По-перше, що тут мега схоже і те, що просто одразу кидається в очі. Це поділ людей на простих та обдарованих. Але, ну, погодьтеся, це така цікава штука, яка притаманна для дуже багатьох фентезі. Це правда. Але тут цей поділ одинаковий. Тому що тут у нас є обдаровані люди з певними здібностями, і тут у нас є обдаровані люди з певними здібностями. Я це кажу досить посередньо, щоб нічого вам не заспойлерити. Але я вам скажу, що як людині, яка прочитала одну книгу і другу книгу, це дуже схоже. Але тут, мені здається, більша кількість вмінь у обдарованих. Тут їх менше. Що тут? Що тут? У нас одинаковий рід діяльності у головної героїні до того, як вона попадає в палац. А що тут вона робить певні погані речі, які вона змушена робити через свій соціальний статус. Що тут? Так само. Один в один. Хоча тут є різниця у тому, заради кого вони це роблять. Наступне. Що тут? Що тут? У нас є такий е, своєрідний любовний трикутник. Головна героїня, молодший брат і старший брат. І тут вони одинакові. Єдина різниця у цьому всьому – це те, що тут старший брат у нас наслідний король, а молодший постійно перебуває у його тіні. Тут молодший брат має бути королем, а старший його виконавцем. Він буде перебувати у його тіні, у тіні молодшого. Але наступне уже просто смішне, як на мене, тому що е, старшого брата у Безсилій звати Кай, а тут старшого брата звати Кел. І, ну, йо пересете. Чому? Ну, як можна було? Просто Кай і Кел. І ти такий сидиш, думаєш, ну, Тут, хоч ім'я головної героїні Пейден, а тут Мед. Скорочено. Я спеціально говорю скорочено. Коли ви будете читати, ви зрозумієте, чому я так говорю. Наступний такий маркер – це таємне угрупування. Що тут, що тут ми побачимо сили спротиву. І ніби це не можна сказати такою, досить такою спільною схожістю, тому що мені здається, що ось такі повстанці є у багатьох різних книгах, коли ми читаємо щось по типу такого, де є троп боротьба за владу. Але тут дуже схожі між собою їхні дії, тому що е, всі ми розуміємо, що повстанці роблять теракти. Це не буде ніяким спойлером. І що тут теракт відбувся перший у певному місці, що тут він відбувся у тому ж самому місці, на тій самій події. Ну чому? Чому так? Де різниця між цим усім? Просто використати якусь інакшу подію, і вже це буде щось зовсім інакше. Але ні, одне й то саме, одне й то саме. І це мене починало уже мега-мега розчаровувати, тому що я починала бачити все більше і більше схожостей. Ну що ж, якщо вже ти додивився до цього моменту, нагадую тобі лайкнути та підписатися на цей канал, адже саме так я розумію, що тобі цікаво дивитися відео від мене. І велике прохання залишити коментар від семи слів. Адже саме так ми зможемо підняти це відео в рекомендації і витісняти звідти російськомовний контент від російських книжкових блогерів, тому що, на жаль, до сих пір він там є. Ну, тут мені дуже сподобалася сцена е, уроку танців. Ви мене зрозумієте. Це, можна сказати, одна з улюблених сцен на протязі усієї книги під час читання. Тут вона є. Божечки, це майже те ж саме. Ну, жах, просто жах. Тому що це просто нагле списування. Це, це коли ти даєш там списати комусь свою роботу і просто кажеш, списаний один в один, а він такий окей, і потім ти дивишся, а вони ж одинакові, Наташ, от це та сама ситуація. Дальше, це ще не все. У кінці тут є певна мертва людина, і вбиває її хтось із головних героїв.
Тут також є та сама мертва людина. Хоча смерть її інакша. От нарешті. Нарешті різниця. Я її побачила. Хоча до Безсилої також є питання по цій сцені. І отут знову ж та ж сама схожість. І також, що я забула вам розказати, це схожість характеру братів. Тому що, ну, в принципі, я розумію, що якщо ми бачимо якихось двох особистостей, має бути там добрий поліцейський і поганий поліцейський. Плюс-мінус, це грубо кажучи, але плюс-мінус так воно і працює. І от якраз тут ось ця ситуація. Тобто Кай, Кел, старший брат, він суворіший, він більше думає про країну, і молодший він більше такий хі-хі, ха-ха, щось там такий веселенький, добріший. Тут є ця схожість, хоча під кінець у цій книзі ми робимо одні висновки на рахунок братів, а у цій ми робимо інакше висновки. Все ж таки, незважаючи на те, що я знайшла справді дуже багато якихось одинакових подій, що тут, що тут. Мені здається, що схожість, попри це все, не надто така уж і велика, яка я собі думала. Я би сказала, що це п'ятдесят на п'ятдесят. Тому що мені Безсила все ж таки на п'ятдесят відсотків нагадує «Голодні ігри». Я не читала книг. Я не маю на це часу, я і книг не маю, чесно кажучи. Електронної книги я теж не маю, щоб читати електронні варіанти, але такі, ну, паперове це, це любов. <laughs> І от Безсила, це, мені здається, це Червона королева і Голодні ігри зліплені докупи. Хоча тут більше виражена любовна лінія. Тут також немає ніяких сцен вісімнадцять плюс, і тут їх також немає. Але тут у нас якось більший упор, мені здається, саме на любовну лінію, чим на протистояння. Або, може, вони тут навіть ідуть рівноцінно. Ось. Тут, мені здається, що любовна лінія, вона більш притуплена, і тут іде більша увага на цю боротьбу. Я, людина, яка обожнює ромкоми, ніколи не думала, що я надам перевагу саме ось цьому варіанту. І от це та відмінність, відмінність сюжетів. Саме тому я би сказала, що це не до кінця правильне твердження, що Безсила списана на Червоної королеви. Але після того, як я прочитала ось ці дві книги, я можу сказати, що Червона королева написана краще.
Набагато динамічніше, інтенсивніше та захоплююче. Так, Безсила також має свої плюси. Але я би сказала, що за саму книгу тут чотири з п'яти, а тут сто відсотків п'ять з п'яти. За ідею, ну, тут два. Просто два. Тому що авторка взяла одну книгу, другу книгу, зліпила це все докупи і дала зовсім іншу назву. Все. Я навіть не знаю, чи я буду купувати продовження, чи я буду далі її читати, чи я просто продам цей примірник, щоб не тримати його в своїй бібліотеці. Я ще до сих пір сумніваюся, чи варте воно того. Можливо, мені потрібна буде ще одна книга, щоб зрозуміти, чи хочу я читати продовження, бо там також три чи чотири. Тут, наскільки я знаю, чотири. І продовження Червоної королеви я сто відсотків буду купувати. Воно мені надзвичайно сподобалося. В цілому висновок досить цікавий у мене виходить, тому що так, Безсила на п'ятдесят відсотків списана із Червоної королеви. Так, у них є схожості, проте і є відмінності. Чи вартує одна книга і друга купівлі? Я можу сказати так, що якщо ви читали «Голодні ігри» або бачили фільм і плануєте читати або купувати «Червону королеву», то я вам скажу, що з Безсилою немає ніякого сенсу, як на мене. Якщо ви не читали і не бачили «Голодні ігри», тоді так, є сенс купувати Безсилу, тому що те, що тут буде відбуватися, для вас буде неочікуване і не буде, як у мене під час прочитання цієї книги, з'являтися думка «це вже ж було». Тут сто відсотків так, купуйте, читайте, рекомендую, неймовірно класно, захоплююче фентезі. сто відсотків. Таке в нас вийшло сьогодні з вами досить цікаве відео, відео порівняння. Висновки я зробила для себе ось такі. Це моя суб'єктивна думка, ви маєте право з нею як погодитись, так і не погодитись. Можете її написати у коментарях, буду дуже рада почути, що ж ви думаєте на рахунок цього всього. Так, Безсила підкуповує своїм дизайном, бо погодьтеся, він таки набагато краще. Але хто б що не говорив про дизайн, А, мені насамперед важливий зміст. Так, у сучасному книговидавництві ми всі чудово розуміємо, що книги з класним дизайном продаються краще. Але, зважаючи на те, що це цикл і це цикл, це не одиночні книги. Тут має вигравати не тільки дизайн, тому що ти маєш мати сенс купувати продовження. І на даний момент я сумніваюся над продовженням «Безсили», над продовженням «Червоної королеви» я навіть не сумніваюся. Я не поставила ні разу собі питання, чи треба воно мені. І це вже ж таки про щось та й для мене говорить. Ну що ж, рада буду з вами поспілкуватися у коментарях до цього відео. Абсолютно на всі коментарі я відповідаю та дуже люблю з кимось обговорювати все те, що я читаю. Не забуваємо лайкати дане відео та підписуватись на канал, адже абсолютно кожна ваша така дія для мене мега важлива, тому що саме так я розумію, що ну все ж таки я роблю те, що подобається людям, подобається вам. А також ви можете підтримати мене, мою діяльність, порадувати мене. А саме я залишаю в описі до цього каналу мої книжкомрії на Reddit, і щось з того ви можете мені подарувати. Бажаю всім великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!